Друзі, всім доброго дня! Ми зараз знаходимося в котеджному містечку Вітаград і хочемо вам презентувати їхній будинок, який збудований на 9,6 сотках. Будинок 286 метрів квадратних, має ось такий великий гараж на два автомобіля. Бруківкою вимощено в'їзна група на два автомобіля, паркомісце. Також є хвіртка, вхід до будинку. Ось такий вхід маємо. Це у нас вхід в сам будинок, а ось тут знаходиться наш гараж. Ось так він виглядає. Достатньо об'ємний. Інженерійка, там електрика вся знаходиться тут. Теплові підлоги, гребінки ось тут. Автоматика вже встановлена. Даний будинок пропонується з ремонтом. Зараз ми з вами пропонуємо оглянути діляночку. Ось тут встановлений біосептик. Тобто викачувати вам не потрібно нічого. Ось така ділянка. На ділянці, як ви помітили, є басейн в цій частині чаша. Ось так виглядає фасад будинку. Тут в цій частині маємо таку щебневу засипку під такі рослинки, освітлення вивели. Ось виглядає так у нас будиночок. Дуже гарно, естетично. Є басейн. Біля басейну вимощена зона відпочинку. Також в будинку присутня власна тераса. З будинку є доступ до басейну. Присутня ось така, як ви бачите, тераса з мангалом. Є мокра точка. І тут для смаження і м'яса є місце. Пропоную зараз зайти в будинок, ознайомитися з самою комплектацією будинку. Тут на даний момент в будинку 5 кімнат. Також можу вашу увагу звернути на те, що виведено ось тут заземлення або громовідвід. Ось він так прихований ось тут. Достатньо затишне місце, комфортне для проживання. Це село Ходосівка. Отже, пропонуємо зайти в будинок і ознайомитися з плануванням. Отже, заходимо в будинок, бачимо такі вхідні двері, місце для встановлення домофону. Далі праворуч від мене є гардероб. Далі ось тут у нас технічна зона. В будинку встановлений геотермальний насос. Ось тут він розташовується, великий бойлер. Тут автоматика, ще один бойлер з геотермальним заточений. Теплі підлоги, навіть теплі стіни, тут все водяне опалення. Дуже економічний вид опалення даного будинку, на даний момент цього будинку. Навіть хочу звернути увагу, що продумано в кожних кімнатах, тут у нас підвіконня йдуть з граніту, також є підігрів.
Так як у нас геотермальний насос, відповідно, це дає можливість нам економити на електриці і на опаленні. Далі це санвузол, потім ще одна кімната. Ось в такому виконанні. Ця кімната має дуже гарний вид на ділянку. Погляньте, так дуже гарно виглядає. Місце під шафу. І попадаємо з вами відразу, потрапляємо в кухню-вітальню, яка має ось таке виконання. З вітальні маємо вихід через роздвижну систему на зону барбекю і до басейну. Цікаве рішення — це те, що цей камін, він в нас, як ви бачите, такий ніби як сквозний. Можна спостерігати, як палає вогнище з цієї сторони, з вітальні, так само і з кухні. Тут місце під розетки, камін. Тобто тут можна встановити велику плазму. Далі кухня. Кухня у нас достатньо така цікава і об'ємна. Мокра у нас точка знаходиться біля вікна. Посудомийка, варильна поверхня. Також тут ще має бути вентиляція, мікрохвильовка, духова шафа. І тут два холодильники можна розмістити. Ось так. Це вже є готово. Залишається тільки встановити техніку. Дуже цікавий орнамент, як ви бачите, на керамограніті. Тобто поєднано декілька видів плитки. Ось так темна, біла. І підкреслює достатньо гарно форми. Піднімаємося на другий поверх. Бачимо ось таку люстру, яка над сходовим маршем. Сходи підсвічуються, це з граніту викладені сходи. І далі йдемо, бачимо першу кімнату на другому поверсі. Кожна кімната має власний гардероб і санвузол. Ось в цій частині у нас санвузол з душкабіною. Далі кімната гардеробна. Також вивели окремо, як помітили, електрику. І ось там в цій частині є вентиляція. Також кожна кімната оснащена LED-підсвітками. Бачите, ось тут, далі там трекові світильники. Достатня кількість розеток, вимикачів, двері прихованого монтажу. Напроти ще одна кімната. Ви вирішили виконати таку декоративну історію. Маємо тут також ось такий санвузол з окремо стоячою ванною і душ-кабіною. Це можна вважати кімнату цю мастер-спальні, тому що, як правило, в мастер-спальні достатньо великий санвузол і окремо стояча ванна. Це у нас гардероб. Рухаємось далі. Остання кімната на поверсі.
Ось така кімната на поверсі маємо з таким місячним виконанням. Чудовий вид на ділянку. Присутня кімната гардеробна ось така. Також власний санвузол. З душ-кабіною, туалет, біде. Присутнє вікно. Дуже класно виконали ці полички з керамограніта. Все дуже гарно і якісно. Друзі, запрошуємо на перегляд. Якщо потрібна консультація, звертайтесь, покажемо, розкажемо. Будемо раді вам цей будинок презентувати.